è presente a Bergamo dal 1950 con la commercializzazione di carburanti da autotrazione e riscaldamento e lubrificanti a marchio Agip e IP. Massima efficacia e tempistica delle forniture senza costi di trasporto. La tua impresa la anzi con cooperativa artigiana di garanzia di me. Artigiani nasce, Garantiti si vola. fino a 50.000 euro per la tua impresa. Scopri come su www.coartogaranzia.com AZ de la rueda. Розділ Милан, питаємося в електриці, зустріла Україні, я зустрів українця. Він каже, що можна їх типості, то хай пишуть штраф. Якщо напишуть, він так нічого не діє, тому що в центрі навіть не знають про нього. Тому і так, буде як буде. Он тур. Діча навозить на ракет перехтується. Дякую. i <laughs> <laughs> <We laughs> socks. <laughs> uh, and uh, you party all, all night? All night, to, tonight all night. What's ah, that from a uh, theater? Oh No, um, see, no, yeah, <laughs> Pante eh? you, you say pante, pante in Ukraine Pante? Pante, yes, it's in Ukraine Pante, no? When you... I don't know, like say it's in Italy and in English, I don't know Which I don't know, it's never said for the pussy

Pante eh? you, you say pante, pante in Ukraine Pante? Pante, yes, it's in Ukraine, pante, no? When you... I don't know, like say it's in Italy and in English, I don't know Which I not you, you can you can help us. Thank you. I started to calze. My socks. And uh, you party all, all night. All night. Tonight. All. night. What this? Ah, that from uh, theater. Oh <laughs> no that's Oh, va bene, lo stesso. See no yeah, Pante. Eh? You, you say pante Pante in Ukraine. Pante? Pante, yes, it's in Ukraine, pante. No. When you I don't know, like say it's in Italy and in English I don't know. До стадіону матчу ще три години, а фани Інтера та Мілана вже тягнуться до стадіону. Їх тут чимало, і з кожною годиною їх все збільшується, Їхні кількість збільшується. Я йду шукати квитки на стадіон. Сподіваюсь попасти сьогодні туди в цю атмосферу. Ну, по місту сьогодні весь день гуляють люди на кольорах команд. І дуже крута атмосфера. Всі в метро, коли їхали, взнавали рахунки матчів на Полі -Ем, Полі Парми. Ну, Дуже цікаво, фіорентини також. Питалися звідки ми, ми з України і вони цей. Так що все добре. Наша подорож продовжується, ми в Мілані. Зараз будемо шукати квитки. Он тур. Тадіограміта. Чікайтесь. <плес> Доводні годовичі, сенсіро. Ось такі. Магазинчики навколо нього. Тут можете придбати футболку Тореса, Ель Шераві і навіть і Піпо Інзагі, який зараз керує командою з тренерського містка. З нами Любчик, він приїхав. Ти зі Львова приїхав, так? Так, зі Львова. О, ти боліваєш за Інтер давно? З 2000-го року. З 2000 року, 2000 року? Да. о. А ти вже бував на матчах Інтера колись? Перший раз. Ні. А які плани твої далі? Ну Сьогодні от Мілан, Мілан Інтер Адалі. Інтер, Дніпро, потім на стадію Олімпіку Рома Інтер. Сподіваєшся, що обіграють всіх трьох матчах? Обов'язково, інакше ніяк. Чого я їхав? А ти як ти добирався сюди? Автостопом. Автостопом? Да, автостопом і потрошки. Квиточок квиток, вже квиток є квіток на матч, завітний квиток на матч сьогоднішній. Да. Ну який на твою думку сьогодні буде рахунок? Я надіюся 1-3, оскільки «Інтер» грає на визі. 1-3 «Інтер» переможе. Скільки? І хто заб'є в інтері? Mm, надіюся, Зікарді, Освальдо і Гурей. Добре, дякуємо тобі. Allora, che eh? Dai, la tele, se non gli devo spaccare a qualcuno stasera. it's good eh? Alzheberlo? Alzheberberberlo? Atmosfera Ah, bello. very buono ma io... In no. Niente? Interrompilo. Interrompilo. Io Interrompilo. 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 Can you? <inaudible>